Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і я радий вас вітати на черговому уроці мемології. Сьогодні, як ви зрозуміли з назви відео, ми поговоримо з вами про меми, які заснував або створив своєю появою Володимир Олександрович Зеленський. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатися на цей канал та поставити цьому відео лайк. Я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Для початку вважаю необхідним оглянути особистість Володимира Зеленського для того, щоб зрозуміти весь його мемний потенціал. У молодості він працював як комік, і саме тоді він і виявив свою звичку бути відкритою та яскравою особистістю і якось не зважати на слова, які він каже. Тобто я хочу сказати, що якісь його фрази можуть бути особливо яскравими без якогось попереднього задуму. Ну а причиною появи більшості мемів з ним пов'язана з подіями 2019 року. Тоді він став президентом України, і саме через це відбулася низка подій, яка відобразилась на мемній культурі України. А тепер давайте про меми. Власне, я почну про мем про розбійника, і його історія починається 10 липня 2019 року. Тоді Зеленський на одній зі своїх нарад вигнав з неї секретаря Бориспільської міської ради Ярослава Годунка. А це, в свою чергу, сталося через його минулу судимість. І я вважаю достатньо іронічним те, що ця судимість була за статтею «Розбій». І якою б різкою ця фраза не була, вона досить швидко увійшла в народ і здобула свій мемний потенціал. І, напевно, як ви зрозуміли з суті самої фрази, вона використовується тоді, коли людина хоче проявити якусь певну агресію до людини, яку певним чином зневажає за щось. Так, а хто це у нас там лайк не поставив? Це ти!
Вийди отсюда, розбійник ти.
Ні, я серйозно, став лайк бігом, бігом, щоб я бачив. До речі, через цю зустріч у Бориспілі виник і інший мем. Ось це зображення, але воно зазвичай без підпису. На ньому зображено, як Зеленський зчитує ту саму новину про те, що той самий секретар Бориспільської міської ради має судимість. Як я вже сказав, підпису цей мем не отримав, але теж достатньо розкрутився. У мемах з цією картинкою часто зображено те, як Зеленський грає у якісь ігри, читає щось або навіть використовує секс-іграшки. Інший не менш популярний мем про Зеленського приніс, напевно, нам Дід Мороз під ялинку. І мова тут йде про мем під назвою «Хто я?».
І, до речі, в оригіналі цього відео він перераховував варіанти відповіді на це питання. І ними були як президент України, так і лікар, так і військовий, і ще багато-багато чого. Дійсно, там список досить довгий, я весь зачитувати його не буду. Але цих відповідей, вочевидь, українців було замало, і вони знову і знову почали ставити це питання, але вже у різних мемах. Наприклад, часто це використовується, коли хочуть зобразити людину у певних життєвих ситуаціях, наприклад, після лекції з філософії, після денного сну або після того, як трошки перебрав з алкоголем. Також існує трошки перероблена варіація цього мему, а саме та ж сама картинка, але вже з надписом «Хто ти?». А вона вже використовується у ситуаціях, коли героя не може хтось впізнати, очевидно. Наприклад, не впізнати може охоронець, консьєрж або навіть власний телефон. І, до речі, пропоную вам інтерактив. Напишіть у коментарях найсмішнішу відповідь на питання «Хто я?». І найкраще я відберу і вставлю потім у наступний випуск мемології. Ну а далі я хочу поставити тобі 5 важливих питань. І так, наступним мова піде про саме цей мем. Він виник 14 жовтня 2020 року. Тоді Володимир Зеленський зробив звернення, у якому наголосив, що хоче провести загальнонаціональне опитування, у якому буде 5 важливих для держави питань. Щоправда, які саме питання він тоді не сказав, тому українці вирішили здогадатися про це самостійно, що й було основою цього мему. Так, люди чекали у опитувальнику питання на кшталт «Хто убив Ерику?», «Хто я?» або «Який найкращий номер кварталу?». Але цей мем використовувався і по-іншому. Наприклад, коли хтось має якусь певну претензію до когось і хоче її виказати саме таким чином. Наприклад, коли замовник дав нечітке технічне завдання, або коли дівчина в черговий раз з подружками обговорила деталі ваших стосунків, або коли ти і є дівчина і прийшла до гінекологу із затримкою. Наступний мем буде трошки агресивний, називається він «Алло ти, бля». І насправді про нього відомо не так багато. Як ви бачите, на ньому зображений трошки злий Зеленський у своєму звичному вбранні під час воєнного стану у своєму кабінеті. Насправді, саме оригінальне фото я знайти, на жаль, не зміг, проте сам мем розповсюдився у березні 2022 року. Так, українці почали підписувати це фото саме цією фразою, бо, напевно, вона досить яскраво ілюструє його емоції під час цього фото. Ну і, як ви вже, напевно, зрозуміли, вона використовується тоді, коли хтось до когось має певні претензії і хоче їх дуже агресивно висловити.
А зараз давайте розберемося, хто ж убив Еріку. Цим питанням українці почали цікавитися з 18 березня 2020 року. Тоді так вийшло, що Володимир Зеленський виступив по телебаченню зі своїм зверненням, але щось пішло не так, і співробітники телестудії, напевно, переплутали субтитри до серіалу, і таким чином замість підготованих субтитрів були субтитри до серіалу, і в певний момент виникла саме ця фраза: «Це я вбила Еріку». Також тоді були розповсюджені і інші мемні фрази, наприклад, «Вона відібрала у мене кохану людину» або «Ворсинки мотузки не спрямовані вгору», але вони не так розповсюджені, тому, власне, оглядати їх окремо не бачу сенсу. Як виявилося, звернення було трошки незаплановане, а тому співробітникам довелося екстрено робити правки в ефір і переносити серіал. Але через певний людський фактор субтитри перенести забули, саме через що вони й залишилися на місці трансляції президента. Що ж до бідної Еріки, українці почали задаватися питанням, навіщо було її вбивати та що тепер з цим робити. І, до речі, деякі фотографії Зеленського почали підв'язувати до того, що саме він убив Еріку. Ну і от вам ще один трохи агресивний мем. Називається він «Вибач, якщо трахнув». Цей мем набув популярності приблизно 18 лютого 2022 року. Якщо коротко, тоді Володимир Зеленський виступав на конференції у Мюнхені з потребою наголосити на безпекових гарантіях Україні та взагалі пояснював позицію України щодо можливої агресії Росії. Ну а з початком російської агресії в Україні цей мем набув трошки іншого значення, власне у контексті того, що російська армія робила певні жести доброї волі, або, простіше кажучи, демонструвала свою слабкість перед українською армією.
Nice.
На жаль, джерела цього фото я не знайшов, однак, судячи з нього, можна зробити висновок, що воно було зроблене на якомусь святковому заході і взято з особистої сторінки. До речі, вважаю всім нам, щоб скоро ми могли знову використовувати цей мем якомога частіше у контексті нових перемог України. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, про які меми я маю зробити наступні випуски мемології. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!